ГРЕЦЬКА МУСАКА – неймовірна смакота із баклажанами. Не прогавте сезон синеньких та тисніть вподобайку. Баклажани очистіть від шкірки, наріжте півсантиметровими дольками і кидаємо в підсолену воду на 5 хвилин. Обсмажте баклажани на олії до золотистості з обох сторін та викладіть на серветку, щоб прибрати зайву олію. В сковорідку влийте олію, вкидаємо дрібно нарізану цибулю та часник, обсмажуємо 5 хвилин, перемішуючи. Вкидаємо фарш, в оригіналі має бути яловичий чи телячий, я брав курячий. Перемішуючи, смажимо, розбиваючи грудочки 7-12 хвилин. Додаємо помідорне пюре, томатну пасту, прованські трави, сіль, перець, перемішуємо і готуємо ще 7-10 хвилин. Для соусу бешамель нагріваємо каструлю, вкидаємо і розтоплюємо масло, закидаємо борошно і ретельно вимішуємо. Вливаємо молоко і постійно перемішуємо вінчиком. Вкидаємо спеції, сіль, перець і обов'язково мускат. Перемішуючи, готуємо до легкого загустіння соусу і готово. Тепер складаємо мусаку, викладаємо спершу баклажани, далі м'ясний шар, далі соус бешамель і повторюємо два шари. Зверху присипаємо тертим сиром, відправляємо в розігріту до 200 градусах духовку на 20 хвилин і готово до подачі. Всім смачного!